Будівельна компанія «Чернівці Будінвест». Будуємо комфортне майбутнє.
Вітаю вас на телеканалі "Чернівці". Сьогодні вівторок, 18 квітня. Ви дивитесь «Чернівецький репортер». В студії працює Дар'я Товпіч. Про головні події дня, що минає, ви дізнаєтесь із сюжетів наших журналістів. Далі до вашої уваги короткий анонс. Олексій Каспрук зробив заяву щодо позачергових виборів міської ради і міського голови. В Чернівецькій області новий прокурор. Тюльпанове поле розквітло на Буковині. Під час сесії міської ради Олексій Каспрук зробив заяву щодо позачергових виборів міської ради і міського голови. Нагадаю, що цього дня народні обранці мали проголосувати за надання фінансової підтримки комунальним підприємствам. Про заяву міського голови та про фінансування чернівецьких комунальних установ дивіться у сюжеті. Сесію міської ради Олексій Каспрук розпочав із заяви. Він сказав, що останньою краплею для нього стала відмова депутатів оперативно надати фінансову підтримку комунальним підприємствам для розрахунків за енергоносії, сплату податків та зарплат, що може спричинити серйозне обмеження водопостачання міста та руху громадського транспорту.
В цій ситуації, коли особисті амбіції окремих депутатів, намагання будь-яким чином заблокувати роботу міського голови і виконавчих органів стають вище інтересів громади і чернівчан, вважаю єдиним правильним виходом перезавантаження всієї системи місцевого самоврядування в місті, оголошення позачергових виборів міської ради і міського голови. Відповідне звернення щодо оголошення позачергових виборів Чернівецької міської ради спрямував до Верховної Ради України.
Якщо депутати Верховної Ради України підтримують таку пропозицію Чернівецького міського голови, тоді перевибори у місті відбудуться. Після цього в ратуші перейшли до питання надання фінансової підтримки комунальним підприємствам.
Додаток 3 і 4 взагалі вилучити. В додатку 5 видатки за бюджетною програмою внески до статутного капіталу суб'єктів господарювання в сумі 10,5 замінити на 4 мільйона 350, як внески органів місцевого самоврядування до статутного капіталу Чернівці водоканал 2 мільйона, внески до статутного капіталу Теплокомуненерго 2 мільйона і тролейбусне управління 350 тисяч. Все те, що ви дали згоду. Я дуже вас прошу підтримати цей варіант.
І після цього в залі розпочались суперечки щодо оформлення тексту цього питання.
Наявність дужок, відсутність цих дужок, тобто ніяк не може впливати на саме рішення. Тобто ви хочете сказати, що є дужки, значить можемо фінансувати, нема дужок, не можемо фінансувати. Ну це ж маячня.
Вже є несуттєвим, чи це буде в дужках, чи це буде в лапках назва. Давайте внесемо зміни, а суті воно ж не міняє. Все рівно ми виділяємо гроші на покриття тих збитків.
Дякую. А потім ви можете заслухати звіт керівника і висновки.
Але би я вас хотів просити, як депутат, ну більше не треба нам пудрити мозги всякими цими розумними речами.
Депутат зобов'язаний дотримуватися таких правил, не допускати образливих висловлювань, не використовувати у публічних виступах недостовірні або неперевірені відомості стосовно органів державної влади, органів місцевого самоврядування, об'єднань громадян, підприємств, установ і організацій, їх керівників та інших посадових чи службових осіб, депутатських груп, фракцій, окремих депутатів місцевих рад. Це коротко по закону. Про мораль я взагалі мовчу.
Ми дійсно загралися в сесійній залі. Я перед Паскою йшов води набирати в автомат, у нас зараз понаставляли, в місті є, і зустрів працівника теплокомуненерго, який, до речі, рік відслужив в АТО. Він каже, що мені в кошик поставити, нам зарплату не дали. Ви, шановні, пішли всі нормально до церкви, а люди не мали за що купити, люди лишилися без зарплати.
Після суперечок депутати пішли на погоджувальну раду, після якої вони все ж проголосували за внесення змін та доповнень до програми підтримки комунальних підприємств міста Чернівці та здійснення внесків до їх статутних капіталів на 2017 рік для покриття збитків унаслідок неефективного менеджменту. Дар'я Товпіч, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Правоохоронці виявили депутата-корупціонера. Договір купівлі-продажу посадовець уклав з дружиною та сином. Для того, щоб приховати наявне майно, вище зазначений посадовець уклав договір купівлі-продажу житлового будинку з належними до нього будівлями, які мають площу понад 350 квадратних метрів, а земельна ділянка 0,1 гектара. Дану операцію посадовець здійснював законно, але він не повідомив про отримання зазначеної суми коштів, чим порушив законодавство України. За вчинене корупційне діяння посадовцю загрожує штраф у розмірі до 3400 гривень. Нещодавно програма «Доступні ліки» стартувала по всій Україні. На Буковині охоплено більше сотні аптек та аптечних пунктів, які беруть участь у цій програмі. Як нею скористатись, дізнаєтесь за мить.
Директор департаменту охорони здоров'я Чернівецької ОДА Оксана Андрієць наголосила, що при таких захворюваннях, як бронхіальна астма, цукровий діабет другого типу та серцево-судинних захворюваннях, буковинцям слід звертатися за місцем проживання до лікарів, проконсультуватися, отримати рецепт і з цим рецептом відправлятись в аптеку, щоб отримати медикаменти по програмі «Доступні ліки».
Де ви будете бачити наліпка «Доступні ліки», а адреси вам можуть знову ж таки надати чи в поліклініці, чи в амбулаторії загальної практики сімейної медицини. Адреси аптек є також і на сайті Департаменту охорони здоров'я, де ви зможете отримати відповідні лікарські препарати за програмою «Доступні ліки», що зможе знову ж таки фінансово і підтримати вас і отримати ці медикаменти в більшості випадків з невеликою доплатою або ж зовсім безкоштовно.
Ми ж навідались в одну з аптек міста, працівниця якої розповіла, що активність буковинців, які приходять з рецептами по доступні ліки, є. Найбільше з них – це люди, хворі на цукровий діабет. Пані Тетяна пояснює, як саме відбувається процес видачі медикаментів.
Є отакий рецепт. Там іде такий штампик «Доступні ліки». Потім є перелік Міністерства охорони здоров'я. От. По цьому переліку ми дивимося, який хворий вибирає собі препарат вітчизняного виробника, імпортного. Якщо вітчизняного, буває безкоштовно, буває доплата 3 гривні, буває 25 копійок. Якщо імпортного виробника, там буває доплата і 10 гривень, 37 гривень, дивлячись від того, яка доза, скільки таблеток.
На цю програму на 2017 рік уряд виділив 500 мільйонів гривень. Мета доступних ліків – забезпечити кожного громадянина України необхідними лікарськими засобами, які покращать якість їхнього життя і запобіжать виникненню ускладнень та передчасної смертності. Лілія Луленко, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці. Телеканал Чернівці.
В Чернівецькій області новий прокурор. Чернівецька область нині потребує серйозної боротьби з тамтешньою мафією, сказав генеральний прокурор України Юрій Луценко на представленні. Тому я прийняв рішення відправити пана Соболя саме у Чернівці.
Так, ну перш за все, картинка вручення, да? Значить, вручаю посвідчення прокурора Чернівецької області Соболю Олегу Миколайовичу. Дякую.
Олег Соболь пройшов усі сходинки прокуратури – від рядового прокурора до керівника обласним відділенням. Особливу повагу у генерального прокурора заслужив тим, що зміг у Рівненській області розкрити злочинну схему за участю своїх таки колег. Юрій Луценко каже, що в Чернівецькій області також є подібні угрупування.
Корупція існує, і контрабанда існує по всіх прикордонних областях. Але такої монополізованої, відвертої, нахабної Діяльності двох угрупувань, які в своїх розмовах, котрі ми фіксуємо законним шляхом, хизуються своєю недоторканністю, немає ні в Одеській, ні в Харківській, ні в якійсь іншій прикордонній області. І далі це терпіти я не збираюся.
Основними завданнями перед новопризначеним обласним прокурором Юрій Луценко ставить боротьбу з контрабандою, незаконною вирубкою та продажем лісу, земельними махінаціями. Свої перші кроки обласний прокурор анонсував співзвучними до вимог керівництва.
В першу чергу ті завдання, які генеральним прокурором окреслено, це є питання контрабанди, питання лісу, питання землі. Ну, не знаю, в інших містах, де я працював, були питання і будівництва, і забудови центрів міст також такі серйозні.
Я цього не повторюю просто.
Тому я розумів все, ті, які будуть тут наболілі питання, і завдяки вам, завдяки людям, які будуть приходити на прийом, будемо, звичайно, ті питання будемо, напевно, поповнювати, тому що, напевно, не ті всі основні питання, які сьогодні тут були окреслені.
У понеділок о 9:00 Олег Миколайович Соболь, новий прокурор Чернівецької області, тут, в цьому приміщенні, проводить прийом громадян, в тому числі по цьому питанню. Після того на сайті вивісьте, будь ласка, графік прийому громадян в інших районах, в ключових точках області, визначитеся, де це має бути, в котрій годині, і вам прийдеться тиждень отримати весь негатив за бездіяльність, ну, а також проблеми з тими справами, які, на жаль, вирішити не можна. Буває і так.
Надія Величко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Більше 5 років в області надається безоплатна правова допомога за рахунок держави. Реформа децентралізації сприяє тому, що люди все більше відстоюють свої права, а для того звертаються до фахівців. Як працює і буде працювати служба в умовах перетворень в державі, дізнаєтесь вже за мить.
В Чернівецькій області у минулому році зареєстрували 5,5 тисяч звернень громадян. 685 з них отримали безоплатну вторинну правову допомогу. Допомога потрібна різноманітна. Кримінальні, цивільні, господарські та адміністративні справи турбують буковинців.
Громадська організація виграла грант, по якому залучено громаду, вже новостворену, яка об'єднує три села, і їхні юристи безпосередньо надають допомогу громадянам. Тобто є розуміння у нових керівників оцих об'єднаних громад, що це проблеми їхніх громадян, і їх потрібно вирішувати на місці.
У нас було створення на базі існуючих центрів, тобто нашого Чернівецького регіонального, а також трьох місцевих – Кельменці, Вижниця, а також Чернівці, було створення системи бюро вторинної правової допомоги, яка, власне, вже почала надавати також і правові консультації, різноманітну правову інформацію нашим громадянам. Головна ідея цих бюро полягала в тому, щоби правова допомога, якісна правова допомога стала ще й близькою до мешканця Села, селища, міста.
Зі створенням територіальних громад населення стало більш свідомим, говорять спікери прес-конференції. Люди нарешті зрозуміли, перш за все, правова грамотність потрібна їм самим. Тож тепер шукають різноманітні шляхи її покращення.
На сьогодні наші адвокати чи представники від наших центрів судяться з управлінням пенсійного фонду, з управлінням соцзахисту, виграють справи на користь громадян, коли виплачуються невиплачені суми, коли перераховуються недоплачені пенсії. Тобто в якійсь мірі у нас уже, як у центрів, виникають проблеми стосунків з відповідними державними структурами, хоча ми є також, фінансуємося за рахунок бюджету.
Якщо вам потрібна безоплатна правова допомога, якщо ви бажаєте дізнатися, кому і на яких правах вона надається, зателефонуйте на гарячу лінію безкоштовного телефону, який наразі бачите на своїх екранах. Надія Величко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Великодні свята були гарячими для буковинських рятувальників. 7 пожеж, на яких врятували 4 та евакуювали 35 людей. Надовго запам'ятаються тим, хто набирав 101.
У неділю вранці у гуртожитку Хотинського технікуму Подільського державного аграрно-технічного університету почалась пожежа. Побачивши задимлення у одній із кімнат на другому поверсі п'ятиповерхівки, чергова гуртожитку викликала рятувальників.
Вогнеборці зайшли в кімнату, де виникла пожежа, і вивели в безпечне місце жінку, а також двох малолітніх дітей. Разом з тим, через те, що було задимлення, рятувальники провели евакуацію 35 людей з другого поверху. За попередньою інформацією, причиною пожежі стало коротке замкнення електромережі. Пожежу рятувальникам вдалося ліквідувати, тим самим запобігши подальшому розповсюдженню вогню.
Того ж дня у Чернівцях на вулиці Політаєва виникла пожежа у квартирі багатоповерхівки. Жителі помітили, що з однієї з квартир іде дим, і викликали рятувальників.
Ймовірніше всього, власник квартири запалив цигарку, ліг відпочити, заснув і не помітив, як недопалок випав з його рук. Сигарета, потрапивши в постільні речі, спричинила пожежу.
Крім цього, протягом вихідних днів силами пожежно-рятувальних підрозділів було ліквідовано пожежі на відкритій території, в автомобілі, у господарській будівлі та дачному будинку, які відбулися у Кельменецькому та Хотинському районах, а також в Чернівцях. Надія Величко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
У Кельменецькому районі жителі села Вартиківці копали город, а викопали цілком боєздатний снаряд. Після того вирішили не гратись у піротехніків, а зателефонували професіоналам. Співробітники Державної служби з надзвичайних ситуацій прибули у село разом із саперами і дали точне визначення невідомому предмету.
Даний підозрілий предмет є артснарядом калібру 76 мм часів Другої світової війни. В ході обстеження ділянки було виявлено ще два артснаряди калібру 76 мм. Дані вибухонебезпечні предмети було вилучено та знешкоджені в встановленому порядку.
Познайомитись зі службовими собаками кінологічного центру та дізнатись про особливості їх дресирування вже встигли учні Чернівецької гімназії номер 7. Діяльність розвиваючого гуртка «Юний кінолог» покликана ознайомити дітей з роботою кінологічної служби, виховати в них любов до тварин, організувати цікаве та корисне дозвілля. До кінологічного центру Головного управління Національної поліції в Чернівецькій області завітали учні Чернівецької гімназії номер 7. Діти мали можливість побачити, як службові собаки знаходять вибухівку і наркотики, розшукують людей і затримують небезпечних злочинців. Підопічні кінологічного центру продемонстрували відмінний вишкіл і чудову фізичну підготовку. Поруч із досвідченими дресирувальниками свої досягнення у тренуванні чотирилапих показали і перші вихованці гуртка «Юний кінолог».
Собаки справжні друзі, вони ніколи не предадуть. Якщо людина боїться собаки, то собака вижиш. Вона її боїться і спеціально її запугує.
Їй 6 місяців, його звати Баді. Вона дуже любить дітей, у неї найгостріший нюх і вона дуже витривала.
Під кінець екскурсії кінологи дозволили гостям побавитись із цуценятами службових собак.
Відправлено цю екскурсію саме для того, щоб долучити, щоб показати, що собака справжній друг, піддається тренуванню, піддається дресируванню, і що собак не треба боятися, що справді це є, ну, скажімо так, господарі на землі. Ми казали, вони тварини тут є перші на цій планеті, що ми повинні їх поважати, любити, а не боятися.
Досвідчені працівники поліцейського кінологічного центру навчають школярів спілкуватись із собаками, розуміти їх, а також правильно доглядати і дресирувати.
Ми навчаємо дітей із собаками загальному курсу, смуги перешкод, вибір людини, вибір речі і затримання.
Зараз у гуртку «Юний кінолог» займаються школярі з різних районів області. Заняття проводяться тричі на тиждень і є безкоштовними. Працівники кінологічного центру запрошують до себе на заняття дітей до 18 років. На тренування діти можуть брати і своїх собак. А кращі учні візьмуть участь у всеукраїнських змаганнях серед молоді «Юний кінолог», які відбудуться наприкінці травня у місті Суми. Дар'я Товпіч, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Відбулося обласне фольклорно-етнографічне свято «Христос Воскрес! Воскресне Україна» у Чернівецькому обласному музеї народної архітектури та побуту. Детальніше у сюжеті Миколи Швеця.
Сьогоднішній фестиваль свято етнографічно-фольклорне, а більше духовне, проводиться втретє. І, очевидно, так, за попередніми підрахунками, воно найчисельніше поміж тих, які вже були до сьогоднішнього дня. Ми запросили на це свято на єдиний виховний день всі школи області, для того, щоб вони побачили, як святкувати Великдень на Буковині, і поділилися своїми знаннями з цього приводу.
Організатори зазначають важливість проведення цього свята саме для школярів.
Все, що ми робимо, як ми зберігаємо, культивуємо і пропагуємо національну спадщину, культурну, духовну, це робиться все для молодих людей. Тому що ще є покоління, які пам'ятають, як воно повинно бути, як треба святкувати, як треба вітати одні одних, як треба обдаровувати, як треба любити один одного, як треба кожного дня звітувати перед Богом за свої вчинки.
Також на фестивалі представники області презентовували роботи власних майстрів та ділились традиціями проведення великодніх свят.
Україно, й молюся за тебе, як за матір духовну святу.
І сьогодні ми принесли свої кошики з дуже такими овочами, фруктами. У кошики ми все клали. У кошик обов'язково кладеться свята Великодня Пасха, яка печеться тільки раз на рік з великого, з такого хорошого тіста, яке робиться воздушне. У кошики ми ще кладемо ковбасу, сир, усяку продукцію, щоб у цілий рік людина мала у своїй оселі все саме-саме необхідне, яким вона користується.
На фестивалі також відбувались різні заходи та виступи 26 колективів. Микола Швець, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Рівно за місяць відбудеться міжнародне свято, яке об'єднує усіх українців з різних куточків світу – Всесвітній день вишиванки. Його історія почалась ще у 2006 році, коли студенти факультету історії, політології та міжнародних відносин ЧНУ всі разом одягнули народні сорочки. Тим самим підкреслили споконвічні традиції українця та символ нації. Яким свято планують зробити організатори цьогоріч, дивіться далі.
В першу чергу цьогоріч організатори планують звернути увагу на масштабність свята. Основна мета – весь світ одягнути в вишиванку. Торік до Дня вишиванки долучились понад 60 країн. Це українці, українські діаспори з усього світу, а також іноземці, які підтримують Україну. Також організатори розповіли про цьогорічний флешмоб під назвою «Вишиванка єднає українців» та закликали всіх долучатись до нього.
Ідея цього флешмобу полягає в тому, щоб показати, щоб кожен розповів про свою найулюбленішу сорочку, найціннішу і найдорожчу, яка в кожного є, і щоб кожен передав естафету своїм друзям, бажано, які живуть не в рідному місті, а в інших областях України або ж взагалі за кордоном.
Одягаючи вишиванку, щоразу відчуваю духовний зв'язок із прадавніми поколіннями і глибинною історією українського народу, нашою культурною спадщиною і національною ідеєю.
То свою естафету я хочу передати в наступні куточки світу. У рідне Торонто, моїй кримсько-татарській подружці Ельвірі Сіалі.
Новинкою цьогоріч буде вуличний університет на вулиці Кобилянській.
Можна буде побачити особливості кожного регіону з нашої держави, і великий акцент ми будемо робити саме на строї з східних регіонів України, з окупованих територій. Людина, яка буде представляти відповідний стрій, буде розказувати про своє вбрання, про свою вишиту сорочку, про історію, про походження. Тому таким чином чернівчани, гості нашого міста зможуть так само ознайомитися безпосередньо з походженням того чи іншого строю.
Також організатори розповіли про конкурс для студентів на наймасовіше фото навпроти свого вишу. Те фото, яке здобуде перемогу, вже на наступний рік прикрашатиме рекламні білборди і буде використане в рекламній акції до Дня вишиванки. А вже 18 травня традиційно у пологових будинках новонародженим діткам Буковини і не тільки вручать маленькі вишиванки. Лілія Луленко, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці. Канал.
Понад мільйон квітів. Тюльпанове поле розквітло на Буковині. Нідерландські квіткові традиції сюди привезла буковинка Мирослава Мерешко. У Голландії вона була на заробітках, там доглядала за тюльпанами і мріяла на батьківщині створити щось подібне. Усе вдалося тепер, щоб побачити величезну долину тюльпанів, українцям не потрібно їхати за кордон.
Червоні, рожеві, жовті, білі, фіолетові, різнобарвні. Загалом понад півсотні видів тюльпанів на гектарі землі у селищі Лужани Кіцманського району. Охочих помилуватись долиною тюльпанів не бракує. Тут масово роблять світлини, приїжджають закохані туристи з України та з-за кордону.
Ми багато чули за ці поля, але ніяк з кожним роком не збиралися приїхати. І оце якраз їхали, ну,
Краса. Дуже гарно, і ти йдеш, так насолоджуєшся, і це таке натхнення приходить до тебе, так що мені дуже подобається.
Тут багато тюльпанів І вони всякі-всякі, вони і червоні, і білі, і жовті, і рожеві, навіть фіолетові. І вони їх багато дуже.
За неймовірною красою криється кропітка щоденна праця. Вирощуванням квітів займається Мирослава Мерешко та її чоловік Олександр Стратійчук і вся їхня родина.
Взагалі, створення поля – це дуже кропітка праця. Лише деякі види роботи можна виконати за допомогою техніки, але переважна кількість роботи виконується руками. Але йдучи цим полем і споглядаючи цю красу, і на обличчях відвідуючи цю радість, і подяку їм за це, і за щирі слова, нас надихає знову до цієї праці і знову.
Деякі з тюльпанів настільки рідкісні, що аналогів їм не побачиш в Україні.
Рідкісні тюльпани – це у нас в даний час тільки два. Це Квінсланд, він як роза зацвітає, дуже цікавий. І ще є такий сорт Рембо. Він як звичайний, але він не розмножиться. Його років 10 потрібно розмножувати, щоб щось побачити.
Милуватися такою красою всі охочі мають змогу протягом 2 тижнів. Саме стільки часу будуть квітнути тюльпани. Ольга Андрійська, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Наразі це все на сьогодні, а більше новин читайте на нашій офіційній сторінці у мережі Facebook, а також на нашому офіційному веб-порталі www.mtrk.com.ua. Також за цією адресою відбувається онлайн-трансляція нашого телеканалу. Наразі я з вами прощаюсь, залишайтесь телеканалом "Чернівці". На все добре.